Вітаю! В рамках програми «Зміни себе за рік» сьогодні була запропонована нова звичка медитувати. В двадцять першому столітті, яке оголошено століттям свідомої людини, я думаю, для вас це не нова інформація. Ви знаєте, що люди багато шукають себе, їдуть на Балі для того, щоб зрозуміти, що ж таке медитація і як досягнути цієї свідомості. Я буду ісходити із своєї власної практики, із свого власного досвіду. Так, я не духовний практик, але я людина, яка практикує медитацію і яка відчуває на собі її дію. То що ж для мене медитація? Медитація, ну, це в першу чергу концентрація уваги на чомусь для того, щоб досягти якусь конкретну мету. Бути із собою – це, мабуть, найголовніше, що є в медитації. І мені дуже хочеться, щоб вас не лякало слово медитація, а головним меседжем тут було саме бути із собою. Тому що насправді медитація, вона не потребує якоїсь конкретної техніки. І ви знаєте, коли я починала медитувати і досліджувати ці практики і техніки, в книгі Ошо він сказав: головне, щоб вам було зручно. Для того, щоб ваші думки були повністю зосереджені на конкретній думці, на конкретній меті, а не на тому, як ви виглядаєте, як ви сидите чи лежите. Тому сьогодні я хочу провести разом з вами сумісну медитацію, яка називається Тонг Лен. Тонг Лен, воно перекладається як брати, віддавати. Для новачків я б взагалі радила починати саме з неї, тому що вона саме для того, щоб ви навчилися концентруватися на тому, що потрібно саме вам, саме в даний момент. Її можна виконувати як сидячи, так і лежачи, за кермом, у транспорті, в будь-якому місці. І потреба в її виконанні може виникнути в будь-який момент. Тож, не будемо затягувати, і я пропоную сумісну медитацію Тонг Лен.
Кожен із нас може відчувати якесь страждання. Вам в даний момент може чогось не вистачати, або ви хочете позбавитися якоїсь звички або негативної емоції, і ви точно знаєте, що ця проблема може бути у інших людей. Тож ця медитація направлена саме на те, щоб оздоровити себе і допомогти іншим отримати те саме. Тож почнемо. Сядьте зручно, розслабте своє тіло. Якщо хочеться закрити очі, закрийте. Починайте дихати. Зосередьте всю увагу на вашому диханні. Як повітря входить в вас, як виходить. Почніть рахувати дихання. При кожному видихі ваше тіло розслабляється. Почуйте, як б'ється ваше серце, яку воно виконує роботу. Воно приймає і віддає кров. А тепер зосередьте свою увагу на тому, що вам зараз потрібно, на вашій проблемі. Можливо, ви хочете зараз прийняти якесь рішення, можливо, позбутися негативної емоції.
Можливо, ви чекаєте можливостей, можливо, хочете позбавитись якоїсь хвороби в своєму тілі. Зосередьте всю увагу на цьому. А тепер при вдиху направте всю любов до себе. І з видихом віддайте свою проблему, хворобу, страждання, емоцію. Вдихайте любов, віддавайте негатив. А тепер подумайте, що та сама проблема може бути у когось іншого. Вдихніть страждання цієї людини в себе, а при видиху віддайте любов. Вдихніть страждання, віддайте любов. А тепер переверніть дихання. Вдихніть в себе любов всього світу. Віддайте з видихом страждання своє і людини. Вдихайте любов всього світу. Видихайте страждання.
Насолодіться цим моментом, коли ви вдихаєте любов. Насолодіться тим моментом, що ви можете міняти дихання, вдихати страждання інших і віддавати свою любов, вдихати любов світу і віддавати страждання. Ви можете попросити прийняття якогось важливого рішення, а віддати свою невпевненість, вдихнути в себе здоров'я, віддати хвороби, вдихнути любов, віддати біль. Насолоджуйтесь моментом вдиху і видиху. Коли будете готові, можете відкривати очі. Якщо ви до цього жодного разу не медитували, спробуйте почати з цієї простої, але дієвої техніки брати-віддавати. Навчіться впускати в себе всю любов, яка є в цьому світі. І ви відчуєте результат дуже швидко. І нехай медитація стане вашою корисною постійною звичкою.